Малину покупали. І дедушка з бабушкою на городі збирали. Це вже не рано, вже літо, наверно, вже потрібно їсти їх.
Если домашняя клубника, вот мне приносят, то там нема нитратів. Она ничем не поливает, женщина такая добросовестная. А на базаре вот это я первый раз купила. Но баба каже, что выбрала и все нормально. Будем надеяться.
Ні, це не перші ягоди, це можна сказати вже. Ну, я стараюсь полуничку купувати, саме ягоди, щоб вони вже були закінчені. По-перше, менша ціна, а по-друге, вони вже дійсно такі, ну, які можна їсти. А самі перші ягоди їла у мами вдома. Тому я стараюсь купувати саме такі, от саме з огірочки, помідорчики, вже знаючи, що вони вже без всяких лишніх цих добавок, нітратів, нітритів і тому подібних речей.
Ні, ще. Мабуть, трішки пізніше. Ще зараз, мабуть, є нітрати, так. Зараз рано ще.
Полуницю, черешні. Полуниця така, багато було гнилої, не солодкої, але великої <laughs> і гарної.
А дітям треба купляти, вже нічого не боїмося. Купляємо потрошечку, звісно, купляємо, вимачуємо, замачуємо, так як і овочі, так і ягоди. Ну, по чуть-чуть купляємо, а як же?
Все в нитратах. То, что мы покупаем зимой фрукты, они точно такие же нитратные. Поэтому июнь, в принципе, клубника – это сезонная ягода.
Да.
Якими вони були?
Вкусні, солодкі.
Купував.
Як вони вам?
Непогано, я должен сказати, клубнику купував. Да. Ну я люблю купувати вінницькі, а не одеські там, тому що вінницькі лучше набагато. Вкусніше, солодше.